Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 41-й урок курсу географії 7 класу «Стихійні явища природи Північної Америки, екологічні проблеми материка та список світової спадщини ЮНЕСКО, що знаходиться на материку Північна Америка». Отже, спочатку розглянемо стихійні явища природи материка. І спочатку ми розглянемо великі смерчі або торнадо, які проходять над густо заселеними і господарсько освоєним суходолу США. 70-ті роки були особливо багаті на руйнівні торнадо. За 18 годин 3 квітня 1974 року 148 смерчів пронеслося над 13 штатами країни. Матеріальні збитки від стихії за один день перевищили півмільярда доларів. Цей рік увійшов в історію країни як рік найруйнівнішого за останні 50 років торнадо. Південно-східна частина Північної Америки, яка перебуває під дією пасатів, наприкінці літа та восени піддається дії тропічних циклонів. Ураганні вітри циклону викликають величезні океанські хвилі висотою до 15-17 метрів, це 5-6-поверховий будинок. Ураганний вітер іноді досягає такої сили, що руйнує будівлі, викидає на берег навіть невеликі кораблі. Тропічні циклони спричиняють сильні повені і руйнування, іноді призводять до людських жертв. Більш часту появу тропічних циклонів вчені пов'язують із глобальним потеплінням, яке підсилюється інтенсивною господарською діяльністю людей. У середній смузі Північної Америки людям і господарству дуже дошкуляють катастрофічні повені на річці Міссісіпі та її притоках. Середньорічні коливання рівню води у річках місцями досягають 20 метрів, це висота семиповерхового будинку. Уся західна, північно-західна і південна частина Північної Америки знаходиться в зоні, де часто відбуваються катастрофічні землетруси. Вони трапляються не так часто, як, наприклад, в Японії, але за силою належать до найпотужніших у світі. У США катастрофічні землетруси відбувалися кілька разів у Каліфорнії. На півдні материка, особливо в Мексиці, серйозно загрожують життю і господарській діяльності людей вулкани. Їх виверження змушує жителів найближчих міст і сіл до евакуації. У Мексиці нові вулкани виникають навіть тепер. Північну частину США і величезні майже незаселені простори Канади займають безкраї ліси. Влітку в цих районах часто буває висока температура, низька вологість повітря та сильний вітер. Це ідеальні умови для виникнення швидкого поширення лісових пожеж, які набувають характеру стихійних лих. Низька вологість повітря і сильні вітри викликають у багатьох районах Північної Америки пилові бурі, які видувають верхній родючий шар ґрунту. При цьому пил і пісок переносяться на значні відстані. У гірських районах Північної Америки також часто бувають зсуви та селі. Поширені також карстові явища. Значні площі на узбережжі Мексиканської затоки, на півострові Флорида, на півночі та в центрі материка є заболоченими. Катастрофічні наслідки мають сильні зливи, град, суховії, ранні й пізні заморозки. В горах, особливо на північному заході, випадає багато снігу і сходять снігові лавини.
Зміна природи людиною та їх охорона на території Північної Америки призвела до істотних змін природних комплексів, а в місцях найбільш інтенсивного господарювання до заміни природних комплексів на антропогенні. Міста, шляхи сполучення, смуги земель вздовж різноманітних трубопроводів, лінії електропередач та аеродромів займають дедалі більші площі, тобто втручання людини у природу збільшується і відбувається незворотне порушення природних комплексів. Проблема виснаження мінеральних ресурсів є вкрай гострою в країнах Північної Америки, особливо в США і Канаді. Адже тут характерне надзвичайне марнотратство у використанні природних ресурсів і матеріалів. До того ж, розробки вугілля, міді, алмазів ведуться переважно відкритим способом, внаслідок чого залишаються численні кар'єри та терикони. Натомість у місцях поширення видобутку шахтним способом нерідко із часом утворюються просадки ґрунту. Найбільш згубні наслідки для природних комплексів спричиняє видобування корисних копалин, великі родовища яких знайдені на півночі материка, в тундрі, лісотундрі, а також тайзі. Коротке холодне літо, довга морозна зима сповільнюють розвиток рослинності та ґрунтового покриву. Для відновлення природних комплексів необхідно набагато більше часу, ніж в інших районах. Розорювання земель фактично призвело до знищення природних комплексів прерій та скорочення площ лісів. Так, залишилося лише 4% площ незайманих високотравних прерій, майже знищені реліктові ліси секвой. На третину скоротилися території, зайняті мішаними та широколистими лісами. Посушливий клімат і посухи, що траплялися по кілька років поспіль на великих рівнинах, були причиною низьких врожаїв сільськогосподарських культур. Тому фермери почали розорювати навіть ті землі, які легко піддавалися ерозії. Посушливі й сильні вітри здували родючий верхній шар ґрунту і розвіювали його по всьому континенту. Так виникли небачені раніше в Північній Америці явища – штучні пилові бурі. Швидкість ерозії на рівнинному сході США з початку європейської колонізації зросла більш ніж як у 10 разів. Це призвело до втрати шару ґрунту потужністю від 10 до 25 см. Особливо помітно цей негативний процес проявляється на гірських схилах Аппалачів та в їхньому східному передгір'ї. Якщо до появи європейців тут були густі ліси, що утримували ґрунт від руйнування, то тепер це розорані пагорби з рідкими фрагментами лісових масивів. Важливим чинником деградації земельних ресурсів стало опустелювання внаслідок надмірного випасу худоби, збезліснення, інтенсивної відкачки підземних вод. Передусім ці негативні явища виникають на посушливих територіях материка. Заміна природних комплексів на сільськогосподарські та міські, формування промислових районів та діяльність численних підприємств, в тому числі спалювання вугілля на ТЕС, призвели до погіршення складу атмосфери. Основним забруднювачем залишається чадний газ, який утворюється внаслідок неповного згоряння палива, особливо у двигунах автомобілів. В повітря щорічно надходять десятки мільйонів тонн забруднювальних речовин. Багато регіонів Північної Америки дуже потерпають від забруднення. Гине рослинність, насамперед чутливі до чадного газу хвойні дерева. Багато регіонів Північної Америки дуже потерпають від забруднення. Гине рослинність, насамперед чутливі до чадного газу є хвойні дерева. Через високу загазованість в місті Лос-Анджелес вздовж доріг уже не ростуть дерева.
В містах, де багато автомобілів і промислових підприємств, утворюється насичений отруйною парою туман, що носить назву смог. Він згубно впливає на рослинний і тваринний світ материка та викликає погіршення стану здоров'я людей. Із забрудненням атмосфери пов'язане ще одне небезпечне явище – це кислотні дощі. Так називають атмосферні опади, підкислені через надмірний вміст речовин, що надходять у повітря з промисловими викидами. Кислотні дощі найінтенсивніші на північному сході США і південному сході Канади, призводять, зокрема, до забруднення ґрунтів, зниження їхньої родючості, а також втрати продуктивності лісів. Значною проблемою є часті забруднення узбережжя Мексиканської затоки виливаннями нафти внаслідок аварії суден. Проте найбільша аварія за всю історію США трапилася на буровій платформі Deepwater Horizon 20 квітня 2010 року. Тоді в Мексиканську затоку витекло 4,9 мільйона тонн нафти, а наслідки катастрофи будуть проявлятися ще десятки років. Недостатньо очищеними стоками інколи продовжують забруднювати річки. У районах інтенсивного землеробства стоки з полів, які містять хімікати, стали причиною забруднення водойм та підземних вод. Велика частина забруднювачів з опадами надходить до вод річок та озер. Внаслідок забруднення внутрішніх вод відбулося зменшення, а іноді навіть вимирання деяких видів рослин і тварин, чи катастрофічне розмноження інших. Крім того, використання забруднених вод веде до великих втрат врожаю сільськогосподарських культур. Справжнім лихом стало забруднення великих озер, вода яких стала непридатною для пиття через її сильне хімічне і теплове забруднення. Тільки в озері Мічиган скидають стічні води 87 великих і малих міст. Усе живе в них зникло, і навіть якість і комфортність довкілля стало непривабливою. Для відродження озер потрібні значні кошти й десятки років, але поки що про це тільки йдуть розмови. Нагальною екологічною проблемою на материку є також зменшення водних ресурсів внаслідок використання води в найрізноманітніших галузях господарства. Поповнення запасів води, брак яких відчувається, є проблемою, яка ще більше загострюється забрудненням водойм. Так, через будівництво великих ГЕС, створення водосховищ та забір води на зрошення полів, річкова вода дуже рідко доходить до Каліфорнійської затоки, що становить серйозну загрозу екосистемі дельти річки Колорадо. На відміну від Африки і Південної Америки, питанням охорони природи в країнах Північної Америки, особливо в останні десятиліття, приділяється багато уваги. Прийнято закони про охорону та відновлення природи, розроблені та діють державні програми відновлення природних комплексів, ведеться суворий облік стану окремих компонентів природи, відновлюються зруйновані компоненти, ліси, річки, озера. Нині в Канаді і США вирішують проблему, як з найменшими втратами для природи продовжити освоєння величезних багатств півночі материка. За площею заповідників і національних парків Північна Америка посідає перше місце у світі. На материку розміщено понад 150 об'єктів, за даними 2016 року, які внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. За цим показником Північна Америка поступається у світі лише Африці і Євразії.
З них майже половина є природними об'єктами. Так, у США 9 культурних і 13 природних об'єктів, в Канаді 8 культурних і 9 природних об'єктів, а в Мексиці 32 об'єкти в основному природного характеру. Біосферний заповідник Марипоса Монарка був створений у лісистій гірській місцевості на висоті 3000 метрів з метою збереження природного ареалу проживання метелика монарх. В період з листопада по березень тут зимує понад мільярд цих дивовижних творінь природи. Національний парк Вуд-Баффало є найбільшим на континенті із площею майже 18 тисяч кілометрів квадратних, розташований між озерами Атабаска та Велике Невільниче на північному заході Канади. Парк був створений у 1922 році з метою відновлення та збереження лісових бізонів. На великих заплавах річок, укритих луками, пасуться стада бізонів, на водоймах гніздиться величезна кількість водоплавних птахів. До унікальних мешканців Вуд-Баффало належать білі американські журавлі, яких у природному середовищі на землі залишилося близько 400. У скелястих горах розташований найстаріший у світі національний парк – міжнародний біосферний заповідник Єллоустоунський, який створено в 1872 році. Тут охороняють десятки тисяч гейзерів і гарячих мінеральних джерел. Є чимало мальовничих озер, водоспадів, вулканічні тайгові ландшафти, незайманий сосновий ліс з багатьма рідкісними тваринами – чорні грізлі, олені, лані, антилопи, бізони, койоти та інші. Національний парк Великий каньйон або Гранд Каньйон – це один із найглибших та найбільших за площею каньйон, який сформувала за мільйони років річка Колорадо, розмиваючи і виносячи в океан гірські породи. Каньйон простягнувся на 350 км, а його ширина від 6 до 28 км, з глибиною в 1800 метрів. Також це один з найстаріших національних парків США, що внесений до світової спадщини ЮНЕСКО. На річці Колорадо створено Національний парк Великий каньйон, Заповідник Великий каньйон і Національний парк Каньйон Лендс. Національний парк Мамонтова печера належить до природної спадщини ЮНЕСКО. До парку входить частина знаменитої Флінт-Мамонтової печери, найдовшої серед відомих систем карстових печер у світі, що в західних передгір'ях Аппалачів, довжина лабіринтів якої становить понад 500 кілометрів. У печері є річки й озера, по яким туристам можна плавати на човні. Національний парк Секвоя створений для збереження секвой, які живуть 2000, а іноді 3-4 тисячі років. Зараз залишилося лише 20 невеликих секвоєвих лісів Каліфорнії на західних схилах Сьєрра-Невади. Тому було і створено комплекс національних парків секвоя. Йосемітський національний парк створений в 1864 році. Тут під охороною перебувають ліси з гігантських тисячолітніх секвой, водоспади та різноманітний тваринний світ.
Національний парк Долина смерті, що лежить на 86 метрів нижче рівня моря. Ця найбільш безводна пустельна западина у світі свою похмуру назву одержала після загибелі від спраги перших шукачів золота, що прийшли сюди всередині 19 століття. У 1913 році тут зафіксували температуру повітря плюс 56,7 градусів за Цельсієм. Месоамериканський бар'єрний риф – це друга у світі рифова система і найбільша в Атлантичному океані, що тягнеться на 900 км від північної окраїни півострова Юкатан до берегів Гватемали. Риф внесено до списку ЮНЕСКО. Тут охороняються коралові рифи із цікавим органічним морським світом. В Канаді в долині річки Ред Дір розташований унікальний провінційний парк «Динозавр», який є одним з найбільших сховищ скам'янілостей динозаврів у світі. Тут знайдено 40 видів скам'янілостей і виставлено понад 500 екземплярів у багатьох музеях світу. Парк також входить до світової спадщини ЮНЕСКО. На цьому ми з вами завершимо розгляд 41-го уроку курсу географії 7 класу «Стихійні явища природи материка Північна Америка», екологічні проблеми Північної Америки та список світової спадщини ЮНЕСКО, що знаходиться у Північній Америці. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!